Ось таким красунчиком ми їздили на екскурсію. А в цю неділю їдемо знову на екскурсію у Волинську Голландію. Мільйони тюльпанів на одному полі та величний Луцький замок. На вас чекає львівська реберня, аніматори, фудкорти, кава, жива музика та мільйони, мільйони, мільйони тюльпанів на одному полі. Ось що сказав директор Волинської Голландії.
Дорогі друзі, з радістю повідомляємо вам, що Волинська Голландія розпочинає свою роботу. Ми будемо працювати з двадцять п'ятого квітня по дванадцяте травня. Ми підготували для вас нові сорти тюльпанів, тому обіцяємо вам гарні фотосесії. Також будуть працювати е, львівська реберня, е, різні корти фастфуду, кава, атракціони і, звичайно, жива музика. Чекаємо на вас.